Вітаю! Я вчителька образотворчого мистецтва Орлова Анна Вікторівна. У цьому відео я розповім вам про використання авторської рухливої наочності на уроках образотворчого мистецтва, її перевагах та особливостях застосування.
Уроки образотворчого мистецтва здатні сформувати в учнів компетентності, необхідні для художньо-творчого самовираження. Одним із шляхів розвитку художніх та творчих компетентностей учнів є використання інтерактивної та рухливої наочності, яка готує здобувачів освіти до практичної діяльності, допомагає кращому засвоєнню багатьох теоретичних положень, сприяє розвитку просторового, предметного, асоціативного мислення тощо. Адже дитина мислить більше образами, ніж поняттями, а поняття фіксуються у дитячій свідомості значно менше, якщо вони не підкріплюються конкретними фактами, прикладами та образами. На уроках образотворчого мистецтва доречно використовувати інтерактивну та рухливу наочність, яка є ефективним методом наочного навчання. Вона допомагає зрозуміти побачене, впливає на інтелектуальний розвиток дітей та правильність їх суджень. Для здобувачів освіти інтерактивна та рухлива наочність є дуже цікавою. Вона привертає увагу учнів, мотивує їх та зосереджує. Вони краще розуміють навчальний матеріал, сприймають та засвоюють інформацію. Використовуючи рухливу наочність, навчаю учнів правильно бачити форму, розуміти і зображувати її на площині такою, якою вона є. Наочність допомагає розвивати в дітей спостережливість, уміння композиційно правильно розміщувати предмети на малюнку, порівнювати частини предмета і самі предмети один з одним, знаходити їх характерні особливості, послідовно здійснювати роботу. Повітряна перспектива. Учні бачать дерево на синьо-зеленому фоні, потім накладаємо файл із другим деревом і наступний файл із третім деревом. Візуально файл передає властивість повітря. Всі дерева одного кольору, але чим ближче вони до лінії горизонту, тим тьмяніше стає колір дерева. Якщо прибрати назад один файл, тобто підійти ближче до дерева, колір стане яскравіший, як і в природі. Учні бачать це, аналізують та усвідомлюють закон лінійної перспективи. За необхідності можна дати учням папку, щоб вони додатково роздивились самостійно, проаналізували та зробили власні висновки. Лінійна перспектива. На дошці намалюємо рамку та лінію горизонту, відповідно якої розміщуємо дерева. Таке саме завдання виконують учні і тим самим аналізують закон перекриття. Чим ближче дерева до лінії горизонту, тим вони менші. Чим далі від нас дерева, тим вони вище по відношенню до аркушу паперу. Низ дерев повинен починатися нижче лінії горизонту.
види композиції в залежності від розміщення лінії горизонту, основні закони композиції. Перспектива вулиці. Учні бачать два будинки, зображені за законами лінійної перспективи. Потім накладаємо файл із зображенням ще двох будинків, які перекривають попередні, і наступний файл із зображенням двох будинків на передньому плані. Учні аналізують розміщення будинків відносно вулиці та у співвідношенні один з одним. Закон перекриття. Візуально бачать, що будинки, які ближче до лінії горизонту, хоч і менші за розміром, але можуть бути вищі. Основний акцент роблю на те, що будинки не повинні находити один на одного. Для цього піднімаю файл із зображенням попередніх будинків так, щоб їх низ накладався на будинки на наступному плані. Учні повинні самостійно проаналізувати, в чому помилка, як її виправити, описують, як та де потрібно розмістити будинки, щоб не допустити такої помилки. Силуетне місто. Учні візуально бачать закон перекриття, коли файли накладаються один на один. Якщо прибрати назад один файл, тобто підійти ближче, то ми повністю бачимо наступний план, який до цього ховався за попереднім планом. Учні аналізують це та усвідомлюють закон перекриття. За необхідності можна дати учням папку, щоб вони додатково роздивилися та зробили власні висновки. Наочність із теми «Перспектива» є прикладом використання і для учнів перших-четвертих класів, і для учнів п'ятих-сьомих класів. У другому класі учні починають знайомитися із простими законами перспективи і доцільним є застосування рухливої наочності «Силуетне місто». Учні візуально бачать закон перекриття, спостерігають, як змінюється наступний план, якщо прибрати попередній. Також у початковій школі починають знайомитися з основними законами лінійної та повітряної перспективи. Для вивчення цих тем ефективним є використання рухливої наочності повітряна перспектива та лінійна перспектива. Для учнів 5-7 класів дану наочність можна використовувати повторно, але ускладнивши завдання. Наприклад, наочність повітряна перспектива використовується для повторення навчального матеріалу, а практичне завдання складніше. Лінійна перспектива, якщо для учнів початкових класів достатньо використати 3-5 дерев, то для старших доцільно використовувати 8-10 дерев. Рухлива наочність перспектива вулиці ефективна для учнів 7 класу, адже порівняно складніша і має більше проблемних ситуацій.
Натюрморт, ракурс та композиція. Перед учнями стоїть натюрморт, вони дивляться на нього з різних місць – по центру, праворуч і ліворуч. Троє учнів розміщують предмети натюрморту так, як бачать зі свого ракурсу. Таким чином, усі учні класу аналізують, як змінюється ракурс в залежності від місця знаходження відносно натюрморту. Також дана наочність допомагає повторити основні закони композиції. Закон перекриття. Чим далі від нас предмети, тим вони вище по відношенню до аркушу паперу. Предмети не повинні бути занадто малі або занадто великі по відношенню до формату. Аналізувати розміщення предметів відносно формату можна декількома способами. Намалювати рамку, відносно якої учні розміщують предмети, або розмістити предмети, а учні повинні накреслити рамку. Натюрморт світлотінь. Накладаючи кожну частину градації світлотіні яблука одна на одну, учні бачать, із яких світлих, темних частин та їх відтінків складаються яблуко. Дана наочність допомагає навчити учнів правильно бачити форму, розуміти і зображувати її на площині такою, якою вона є. Використання рухливої наочності натюрморт, ракурс та композиція також є вдалим для здобувачів освіти перших-четвертих класів, достатньо трьох предметів, так і для учнів 6 класу при вивченні теми натюрморт від 5 предметів і більше. Наочність натюрморт світлотінь використовую при вивченні теми графіка 5 клас та натюрморт 6 клас. Рибки – основні закони композиції. Така наочність використовується для аналізу та повторення основних законів композиції, розмір предметів відносно формату, визначення вертикального та горизонтального формату, створення зображення з одним композиційним центром, двома врівноваженими або одним головним, іншим другорядним композиційним центром, створення врівноваженої композиції, створення динамічної та статичної композиції. Вивчаючи основні закони композиції, можна використовувати будь-які зображення, наприклад, рибок, пташок, метеликів, овочів і фруктів, дерев, будинків тощо. Доцільно використовувати меншу кількість предметів для здобувачів освіти початкових класів та збільшувати кількість предметів та поставлених завдань для старших учнів. Живопис та кольорознавство. Дана наочність використовується для повторення та аналізу кольорів та їх властивостей. На дошці розміщені основні кольори, між ними учні розташовують по одному кольору, що утворюється при змішуванні. Або на дошці розміщені основні кольори, між ними учні розташовують по три відтінки кольору з кожного боку. Розділити кольори на дві групи – теплі та холодні, розмістити кольори в залежності від світлоти та насиченості.
Учні першого класу знайомляться з основними та похідними кольорами, теплими та холодними, а тому і рухливу наочність, живопис та кольорознавство варто застосовувати при вивченні даної теми. У п'ятому класі, вивчаючи живопис, її можна використовувати для актуалізації опорних знань, а збільшивши кількість відтінків при вивченні властивостей кольорів. Людина у русі. Дана наочність дозволяє візуально бачити, як в залежності від зміни руху змінюється положення тіла людини, спостерігати та аналізувати, як змінюється центр тяжіння, та будувати рухи таким чином, щоб центр тяжіння не змінювався і людина залишалася у врівноваженому стані. Портрет та міміка. Змінюючи вирази обличчя та емоційний стан людини, учні визначають характерні особливості виразу обличчя та міміки людини. Це допомагає потім намалювати автопортрет, портрет друга, мами, тата, бабусі чи дідуся тощо. Для ознайомлення у початковій школі із особливостями зображення емоцій знадобиться рухлива наочність портрет та міміка. Пропорції тіла людини, людина у русі. Для учнів 6 класу завдання буде складніше і з більшою деталізацією. Фактура тварини. Використовую наочність при вивченні теми фактура. Завданням є показати, що інколи силуетного зображення недостатньо. Воно може ввести в оману, а тому для повноти зображення необхідна фактура. Кіт виявляється тигром, віслюк зеброю тощо. Рухливу наочність доцільно використовувати як для учнів перших-четвертих класів, так і для п'ятих-сьомих класів. Наочність можна використовувати з однієї тієї самої теми у різних класах. Відрізнятись буде складність навчального матеріалу, а відтак і складність рухливої наочності. Необхідною умовою є правильне розмежування завдань для кожної вікової групи. Для учнів перших-четвертих класів завдання рухливої наочності не повинні бути складними. Мета – навчати граючись. Відповідно, і завдання на уроці – донести учням навчальний матеріал в ігровій формі. Для учнів 5-7 класів завдання складніші, але не менш цікаві. Рухлива наочність змінює вид діяльності, що суттєво привертає увагу учнів, зацікавлює та мотивує їх.